Завдяки підготовчим курсам «Я в курсі», по-перше, я познайомилася з прекрасними людьми, які всі мали різні мрії, але всі ми готувалися до одного. Найціннішим виявилося насправді не те, на що я спочатку розраховувала. Я йшла туди для того, щоб отримати знання і гарні бали з екзаменів, але насправді отримала набагато більше. По-перше, це логічне мислення. Нас цьому там навчають. Якщо на екзамені ти забув відповідь або ти її взагалі не знаєш, за допомогою того, що нас навчали аналізувати, ми могли проаналізувати запитання і дійти до логічного рішення. По-друге, це спогади. І насправді, якщо ти готуєшся один, тобі потрібно змушувати себе сідати за підготовку, і ти починаєш ставитися до цього більш негативно. А коли навколо круті люди, круті викладачі, і тебе ці... починає цікавити історія, ти дійсно ходиш туди з задоволенням. І це дійсно в мене було так. Тому курси дали мені не тільки гарні бали й знання, а ще й людей, спогади і досвід.